Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Поняття тригер доволі довго пов'язували виключно із посттравматичним стресовим розладом. Наразі ж про тригери як фактори, що тим або іншим чином нагадують людині про травму, повертають її до первісних травматичних подій та завдають сильного емоційного болю, говорять усе частіше. В умовах війни тригери спрацьовують не тільки у випадку Пе Те Ес Ер, а й у людей, що у своєму досвіді стикалися з ситуаціями, які викликали сильні емоційні реакції. Не завжди, до речі, виключно негативні. Тобто тригер – це будь-яка подія, факт, об'єкт або явище, що нагадують про минуле та викликають сильні, зазвичай негативні переживання. Важливо розуміти, тригери завжди унікальні. Однакові події викликають різні реакції, а отже і в подальшому для когось ці об'єкти будуть активувати негативні емоції, а для когось лишатися просто непоміченими. Також і вплив їх на психіку буде відрізнятися в залежності від того, які характеристики має особистість людини, який її попередній досвід та усвідомленість. В момент, коли тригер опиняється у полі впливу на психіку, відбувається до певної міри викривлення сприйняття реальності та явище так званої емоційної регресії, тобто повернення у момент емоційно забарвленої події минулого. Уявімо, що цей момент був болючим, страшним, безнадійним, а людина в ньому безпомічна та налякана. На жаль, кожному з нас таке відомо. Чуємо раптове гупання та здригаємося, як у моменти прильотів. Відчуваємо аромат парфумів вчительки, яка кричала та принижувала, та відчуваємо прискорене серцебиття. Бачимо кадри зруйнованих будинків та забуваємо дихати від болю. Приклади безкінечні, бо завжди унікальні. Пам'ятайте про це і намагайтеся не порівнювати свої переживання з переживаннями оточуючих вас людей. Неунікальними є способи допомоги собі у моменти, коли під впливом контакту з тригером ми опиняємося охопленими емоціями та перебуваємо у стані емоційного регресу. Це означає, що не можемо діяти об'єктивно реалістично, усвідомлено та раціонально.
Отже, що ми можемо зробити для себе в такі моменти? По-перше, чітко і спокійно нагадайте собі, те, що відбувається, є явищем емоційної регресії під впливом тригерів. Ви дали ім'я монстру, це перший шлях до успішної битви з ним. Тепер зверніться до себе. Зараз ви в безпеці, вам нічого не загрожує. Протестуйте реальність. Навіть уголос назвіть дату, день тижня, місце вашого перебування та те, що тут і зараз з вами усе у порядку. Зверніть увагу на реакції тіла, що з ним відбувається та як можна цьому зарадити, що з вашим диханням, що з м'язовим тонусом, як серцебиття. Наступним кроком буде використання знайомих методів впливу на тілесні реакції та повернення собі контролю над ним. Якщо ви не можете згадати ні дихальних вправ, ні медитативних технік, просто глибоко та спокійно подихайте. Розслабте тіло. Можете обійняти себе. Далі, коли тіло вже знову в контакті з вашою психікою, знайдіть безпечне місце. Точніше кажучи, те місце, яке зараз вам таким видається, бо увесь цей час ви і так перебували у об'єктивній безпеці. За потреби задовольніть свої базові фізіологічні потреби. Пам'ятайте, що голод і спрага не найкращі союзники у такі моменти. І найголовніше – дозвольте своїм емоціям бути. Хочеться злитися або плакати, може, хочеться голосно кричати або агресувати, чи навпаки, побути розгубленим і беззахисним. Дайте собі час на те, аби прожити, що відбувається, для того, щоб повернутися в реальність. Ми не можемо оминути усі тригери. Вони повсюду. Важливо знати, що саме спричиняє емоційні реакції, що саме є початком для стану регресу. В тому числі і для того, аби поступово, крок за кроком, вчитися взаємодіяти з тригерами, вчитися і продовжувати наше життя далі. Тож тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.